Вітаю гості та підписників каналу. Хто ще зі мною не знайомий? Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу подивитись, який сюрприз вас чекає в червні місяці або в будь-якому ближчому місяці, в той момент, коли це відео вам попалось. Така в мене цікава колода, новинка, вона мені подобається, вирішила зразу попробувати, підготувала її. Тут є прямі і переносні, ой, я кажу, <laughs> як в українській мові, да, прямі, переносні, прямі і перевернуті позиції. Ну, взагалі в таро прямі і перевернуті позиції є в будь-якій колоді. Ну тут прям це вказано, тому я це використовую. Я більш люблю працювати на прямих позиціях. В картах дуже багато відтінків, можна і так подивитися. Але це теж дуже цікава практика. І так, давайте подивимося, в яких енергіях зараз ви знаходитесь, що про вас зараз покажуть карти, буквально декілька карт. І тоді подивимося, який сюрприз. Ну, дивіться, ви перестаєте бути жертвами, <laughs> як показано по, по картинкам, да? Ви перестаєте бути жертвою через якогось короля кубків, тому що він забагато вже на вас вилив непотрібних емоцій, да? І ви <laughs> палите його фотографії, все, що з ним зв'язано. Да? Все, ви це вже залишили в минулому. От у вас така може бути ситуація. Не в прямому сенсі, може, ви там ці фотографії спалюєте, але якісь спогади про якогось короля кубків. От король кубків тут в перевернутій от якраз позиції. Да? От якщо в прямій позиції, то він люблячий, він добрий, він ніжний, він навчився контролювати свої емоції, він вже такий достатньо зрілий. А тут перевернуте, він не такий, от це навпаки міг бути такий, знаєте, емоційний прям деспот. <laughs> Да? От він міг е, сильно вас заганяти в гойдалки, міг маніпулювати вами. Да? Чому ви були в такому жертовному стані біля нього? Тому що він це вмів робити. Ну ви вже тут зрозуміли, що ви з цього стану хочете виходити. І ви рухаєтесь вперед. Також, якщо ми не беремо короля кубків, прям як там якусь знайому людину, да, будь то там керівника, коханого, друга і так далі. Це може бути взагалі ваш стан, що вам надоїло весь час відчувати, що ну, якесь вигорання, да, що у вас щось не виходить. Ви це залишаєте позаду, ви рухаєтесь вперед. Вам надоїло бути жертвою. Да? От ви могли, наприклад, там, хотіти щось зробити, але ви час це відкладати, переживати, а і так все йде, да? От знаходите собі відговорки. От ви з цього стану виходите. Що ще про вас зараз карти показують? Ну да, все, ви хочете перемоги, ви хочете рухатись вперед, ви готові е, по сімці пентаклів, да, до якихось довгих е, таких дій, да, е, Ви готові до випробувань, ви готові рухатись вперед. Да? Ну, наприклад, якщо це стосунки, вам пофіг, що ви лишилися одні, аби, знаєте, був моральний спокій, і ви готові тягнути все на собі, аби тільки вас от не мучили. Да? Так само, якщо там це якась робота, ваша самореалізація, будь-яка там навіть така буденна ситуація, там, не знаю, срач вам в хаті надоїв, да? І ви вирішили, що ви от будете тепер е, якийсь розпорядок дня, можливо, мати. Да? Дивіться, тут такі кроки по драбині вона лізе, кроки, які треба робити кожного дня. От ви ніби до цього готові, до такого виклику. Виклику щось робити кожного дня, щоб потім отримати результат. Може, в спортзал запишетесь, будь-що. Може, готові відкладати. Тут вам надоїло, що грошей не вистачає, і ви вирішили, я буду відкладати по одному цьому пентаклю в день, чи там в місяць, в тиждень, да? Ну я точно відкладу, будь-що, будь-що б не сталося. Мені надоїло, да, що там мені на щось не вистачає, я щось хочу купити, там, чи я хочу просто, щоб в мене була подушка безпеки якась, да, якийсь капітал. Ну, от так от. Оце ви на даний момент. Якщо ви себе впізнали, давайте дивитись далі, що чекає вас, які сюрпризи вас чекають в червні місяці. Якщо з вами не резонує, можете обрати будь-яке інше відео на каналі, підібрати для себе, можливо, там, де у вас буде якась підказка. Або звернутися на особисту консультацію, де ми роздивимося саме ваші запитання. І так, червень і сюрпризи. Да? Хорошо, хорошо, дуже хорошо. Ви тут, знаєте, по картам реально виходите із якоїсь такої фінансової кризи, можливо, хтось тут і здоров'я було, да? Ви, може, мали від чогось тут відмовитись по здоров'ю, і ви от наважилися, да, от до режиму, от у вас якийсь тут такий режим міг відбутися, що там треба їсти дрібно, там, або навпаки, ви там перейшли на інтервальне харчування, або там якісь треба приймати по режиму лікарства, да? От у, у вас через цей режим буде покращення. От сюрпризом буде, що ви себе будете краще почувати фізично навіть, да? В червні місяці. Також з фінансової якоїсь кризи ви виходите, однозначно зможете покращити свій фінансовий стан. От ви ніби дуже сильно за це переживали. До прикладу, вам треба там якась трата, можливо, да, в червні місяці для вас важлива. Ем, четвірка жезлів говорить, що ви справитесь, ви купите те, що ви хочете. Отут ви могли думати, що от я зараз буду відкладати в червні місяці, на це наважитись, щоб щось купити. І от ви це купите, ви це зможете.
Вихід із фінансової кризи, однозначно. Також, якщо тут, наприклад, не знаю, <laughs> ну, діти женяться, заміж виходять і треба там тратити гроші на весілля, на день народження, четвірка жезлів свято, да, на будь-яке свято. Ще, може, у вас хрестини, і ви переживали, боже, це ж зараз купа народу прийде, треба гроші потратити, не знаю, чи мене вистачить. Ну, зараз у всіх фінансові, як не крути, є такі питання, це нормальні питання. От у вас могли бути якісь переживання, що вам на якесь свято не вистачить, вистачить. Заробите, зможете. Може, планували відпустку, да? Поїдете тоді. Оце для вас буде сюрпризом. Фінансове покращення. Ще тут так карти співпадають, да? Тут на трійку мечів вони дивляться з готовністю її прийняти. Да? Вони тут по вісімці пентаклів в цій колоді е, професіоналізм заключається в тому, що я не боюсь викликів. І я готова дивитися на реально, що відбувається, на реальну картинку світу. А тут от реальна картинка світу не така страшна, як ви переживали. Перевернула трійка мечів, вихід із е, страждань. Да? Які ще сюрпризи вас чекають? Які ще сюрпризи вас чекають? Ну от у, вам як прийде якесь повідомлення, пропозиція, да, яка буде говорити про те, що е, можна буде покращити фінансовий стан. Ну, теж, теж треба дивитися, да, тут по картам у нас. Треба буде багато е, трудитись. От реально, треба буде багато трудитись вам. Від чогось відмовлятись. Ну, ви це пройдете. Ну, тут може бути фінансово або пентаклі ще у нас документи, да, або тіло наше. От я ж кажу, ви можете зайнятися своїм тілом. І е, щоб там червень місяць, може, ви хочете в купальнику десь <laughs> походити, да, і вам треба покращити стан своєї фігури, ви хочете цього. То ви, може, підете в зал, і це режим ваш, да, буде сюрпризом, що ви це витримуєте, або ви там хочете відмовитися від якихось продуктів, для фігури, для здоров'я в першу чергу. Фігура то таке, здоров'я саме головне. От ви, у вас така ситуація, або ви щось хочете купити, і тут от карти показують, що для вас це так важливо, да, що ви от від чогось тут прям відмовляєтесь. Не купуєте лишнє, тому що хочете там на щось відкласти, ем, або там, ну, купити. Да. Не, не їсте лишнього, тому що хочете скинути вагу. Не щось ще не робите, да? <laughs> Ще якісь шкідливі звички, можливо, відмовляєтесь для того, щоб оце отримати. Щоб отримати якийсь дозвіл, отримати результати аналізів хороші, да?
Щоб продвинутись, щоб піти вперед. У вас така може бути, ну це я не скажу, що у вас не буде чогось вистачати. Ні, це якась така е, економія, жити в режимі економії для майбутнього. Економія їжі, економія грошей, економія часу. От знаєте, ви можете багато трудитись, щоб потім от, щось собі дозволити. І ви будете ніби здивовані цьому своєму ресурсу, в цій своїй силі. А ну що ще? Ще сюрпризи. Сюрпризи червня для вас. Ой, що покажуть карти. Що для вас буде сюрпризом? Рішучість ваша. От знаєте, от карта, дивіться, <laughs> помірність перевернулась. Ви прям будете дуже рішучі в червні. Дуже. Вихід з вісімки мечів, з якихось з таких власних, може, ограничень. Розумієте? От ви будете дуже на щось настроєні. І у вас уже це прокльовується. Ви вже відчуваєте, що я от не жертва, я от, ну, не хочу залежати від обставин, я не хочу, щоб було так, як зараз. От є якісь підпунктики, якесь у вас бажання, заради якого от ви, знаєте, набираєте сили, рішучості і йдете вперед. Якщо там мужчина якийсь вас тут король кубків тянув, ви від нього відмовитесь за сто процентів. От все, що вам мішало досягнути того якогось бажаного результату, який, якоїсь цілі, яку ви собі ставите на червень, ви від цього відмовляєтесь. І у вас здивує оця, да, сюрпризом для вас буде ця ваша рішучість. От навіть там на гульки можете не ходити сильно, ще щось. Можете ем, відмовитись від одного, да, щоб попробувати щось будувати з іншим мужчиною. Да? Тройка кубків у нас тут перевернута, як вихід із трикутників. Можливо, е, є там вибір у вас між мужчинами. І ви розумієте, що треба від когось відмовитися, вам це неприємно, там ви би, може, хотіли з ними двома далі там танцювати це танго втроєм, да? Або м- вибір якийсь просто, і ви його зробите. Ну, взагалі, лицар е, кубків – це поклик серця, да? Ви зробите на поклик серця е, вибір. Вийдете з е, якоїсь такої заплутаної ситуації, де ви не знали, що робити. Тройка кубків, трошечки така карта ізлішества, да? От ви можете від чогось такого лишнього відмовлятися, знову ж таки.
Перемога буде у вас, знаєте як? От дуже якось несподівано, от якраз як сюрприз. Не те, що, от, знаєте, е, коли перемога прийшла так, як ви до неї рельси прокладали, а от несподівано, от ви можете змінити вектор, я ж кажу, що ви можете на щось настроїтися, і перемога для вас буде в іншому і несподівана. Диявол на дні у нас тут перевернутий. Ну, от ви от виходите, ви з чимось тут боретесь. Е, не знаю, може ви відмовитесь просто тут сидіти довго в телефоні по ночам. Поміняйте режим дня. Тут такі якісь буденні речі, але дуже сильно важливі. От у червні місяці або в якомусь іншому місяці, да, коли ви будете дивитись, ви відмовитесь від лишнього. Якийсь такий розумний мінімалізм прийде в ваше життя заради майбутнього. І те, що ви можете це структурувати, те, що ви можете цьому режиму е, відповідати, так, ви, ви можете його дотримуватись, це вас здивує, це буде ваш сюрприз, що ви зможете від чогось тут відмовитись зайвого, непотрібного, заради е, якоїсь вищої цілі. І в цьому буде ваша перемога. Дуже цікавий розклад, дуже цікава колода попрацювала, дуже мені сподобалось, як вона себе відкрила. Ем, карти між собою не сварились, а доповнювали, була ціла історія, так? А ви пишіть, як вам сподобалася ця колода чи ні. Цікава така. Пишіть взагалі, як вам цей розклад, ставте свої реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. Перевірте, до речі, підписки. Буває, що YouTube сам списує, відключає від підписки. Дуже часто таке буває, тому перевірте, чи ви дійсно підписані. І до нових відео. Па-па!